Дистанція у три кілометри. Більше тисячі учасників пробігового флешмобу. Так Хмельницький національний університет святкуватиме свій п'ятдесят другий день народження.
До цієї дати студенти, викладачі, весь колектив університету готується дуже потужний і хоче здивувати навіть місто. В зв'язку з цим, за ініціативи кафедри фізичного виховання, підтриманою студентством університету, студентським активом, студентським самоврядуванням та профкомом, ми проводимо пробіговий флешмоб.
З Інститутської на Майдан Незалежності. На одязі обов'язково національна символіка, а через усю колону учасників простилатиметься державний прапор. На Майдані Незалежності синьо-жовтий стяг обійме усю Україну. Щоправда, національний рекорд за довжиною прапора організаторам не по силі. Проте у місті такий пробіг буде видовищним.
Ми хочемо створити атмосферу такої національної єдності, а значить, атрибути національної символіки будуть присутні при цьому пробігу. Ну і на самому Майдані буде сам флешмоб. Це по периметру карти України, яка бу-, яка буде підготовлена на Майдані, вистрояться всі учасники пробігу і буде виконаний державний гімн України.
Рух транспорту у місті перекривати не будуть. Колону учасників пробігу супроводжуватимуть дві автівки ДАІ. Такий святковий флешмоб носить як оздоровчий, так і патріотичний характер.
Наш університет буде мати статус національного вже як десять років, обов'язково долучимося.
Також ми хочемо доказати зі своєї сторони, що Україна єдина, і ми хочемо це підтримати.
У вівторок, чотирнадцятого жовтня о п'ятнадцятій годині Хмельницький національний університет організовує оригінальний пробіговий флешмоб. Прийдіть та побачте все на власні очі.